Це найстрашніша дівчина в Avatar World. А для початку всім, всім, всім привіт, мої любі підписнички та не підписнички. І сьогодні ми будемо робити із цієї самої страшної дівчини в Avatar World саму не страшну дівчину в Avatar World. Добре, забираємо її сюди. Тому що це ЛПшка моєї дочки. Добре, так, починаємо. Для початку це демон. Як ви бачите, вона дуже сильно любить гроші. Ще більше навіть за сім'ю, але добре. Так, починаємо. Знімається. Добре. Але я дуже хочу, щоб ви мені дозволили дружити зі своєю Монікою, тому добре. Одягай це. Так, тепер нафарбуй свої губи цим. Дякую, але, звісно, це не у моїй моді. Зате я тобі дозволю дружити. Добре, добре, далі не продовжуйте, я сама. Стоп, а для початку тобі треба було зробити це. Тепер ще раз нафарбуйся, будь добра. Добре. Одягни краще це. Ну, добре. Тепер це. Нові твої кросівки. Спідничка. Кофта. А для початку така кофта. Одягни ці носки. І зніми це божевілля. Так, а тепер ходімо в перукарню. І ось такий, друзі, в нас результатик. Пишіть, як вам в коментарях. Мені не подобається все. Я пішла повертати собі свій скін назад. Дружити з моєю дочкою тобі не потрібно, зрозуміло тобі. Так, ви це будете оплачувати? Добре. Ось, тримайте все зразу.